Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд акцій і знижок в магазині Сільпо. Відразу делікатне нагадування хочемо зробити. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати нові відео. Знижка на розчинну каву шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за п'ятдесят грамів. Знижка на консервовані персики в легкому сиропі солодкому вісімсот двадцять грамів сто двадцять дев'ять гривень. І в такій скляній баночці сто тридцять дев'ять гривень. Знижка на червоні яблуки Red Chief тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Майонез Щедро Провансаль двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Печиво Богуславна вівсяне класичне чотириста грамів тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сир плавлений ферма Дружба вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Знижка на бринзу торгової марки Good Milk безлактозна шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на шоколад молочний Несквік від Nestle, якщо брати до дванадцяти одиниць, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такі батончики шоколадні Апето з горіхами п'ять дев'яносто дев'ять, якщо брати до дванадцяти одиниць. Якась новинка, раніше не бачила, крекери з оливками двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх куштував, як вони на смак. І також є ось такі крекери з трюфелем чорним і з, що тут у нас, томати, базилік і розмарин. Я думаю, думаю, має бути в такому поєднанні досить смачно. І вафлі Артек зі смаком горіху чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сушене манго шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. Також тут набір журавлина кешю сто сорок дев'ять гривень за двісті грамів. Соус сацебелі торгової марки Щедро по знижці двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І томатна паста, так, Власівська, королівський смак тринадцять дев'яносто дев'ять. Ананаси премія шматочками вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ціни на рис торгової марки Премія. Так, для суші п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І що тут у нас? Шліфований круглозернистий шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Цукор ситий двір тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Хек заморожений, північноамериканський чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів.
На знижці масло солодковершкове ферма сімдесят три відсотки жирності, вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І ось таке селянське, якесь подільське, сімдесят гривень, також на знижці. На знижці безлактозне молоко два і п'ять відсотка жирності Галичина сорок чотири дев'яносто дев'ять. Двохлітрова пляшка молока торгової марки Премія вісімдесят дев'ять дев'яносто за два літри. І на знижках молоко згущене з цукром тридцять вісім дев'яносто дев'ять, торгова марка Ічня. І ось такі маленькі одноразові саше сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Кранчі гранола на знижках шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут зі смаком шоколаду, кокосові чіпси шоколад дев'яносто чотири гривні. Це в нас гранола з горішками і сухофруктами. А, не бачила раніше цю торгову марку, можливо, це змінилася якась упаковка іншого. Напишіть, будь ласка, відгуки, як вони на смак, хто вже куштував. Косметичні ватні диски овальної форми, вони великі, такі дуже зручні для зняття макіяжу, а, відразу велику площу з-, займають. сорок штук, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. А, вони, типу, як, ну, по розміру, як два звичайних диска, дуже, дуже зручні. І звичайні круглі ватні диски премія вісімдесят штук тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять і сорок дев'ять дев'яносто дев'ять сто двадцять штук. Вони, здається, е, так, вони прошиті, тобто тут не будуть розлазитися сильно, хорошої якості, я ними користувалася вже. Знижка на ароматне дуже мило Tesori d'Oriente, італійський виробник, тут два аромати, сто двадцять дев'ять гривень з дозатором. Засоби для миття посуду торгової марки Frosch, вони органічні, а до, дуже добре вимиваються, це піна шістдесят дев'ять гривень з ароматом лимону, алоє вера п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять і малина для чутливої шкіри сто чотирнадцять гривень. Знижка на пральний порошок Tide, колор і альпійська свіжість та колор двісті п'ятдесят чотири гривні за два кілограми сто грамів і за два кілограми сто грамів двісті дев'яносто дев'ять альпійська свіжість. І капсули Perwoll сорок шість штук, колор, е, так, це у нас відновлюючий, да, відновлюючий колір п'ятсот сорок дев'ять гривень за упаковку. Ну, і якщо брати такі невеличкі упаковки, скільки тут у нас капсул? А, тринадцять, так, тринадцять капсул, двісті двадцять чотири гривні. Ну, мені здається, це досить неекономно. І вони, по-перше, піни дуже багато дають, якщо ви не багато перете, і загалом двісті двадцять чотири гривні на тринадцять прань, ну, це так. Новинка попкорн зі смаком Твіксу. Я бачила в інстаграмі, вже його активно рекламують. І зі смаком Снікерсу шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і поруч тут снеки а, Типу ем, сушені водорослі тридцять одна гривня. Живчик один літр двадцять шість дев'яносто дев'ять. Е, насіння соняшникове, солоне і не солоне, звичайне. Скільки там сто п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Петриківська лакомка. І не по знижках, але зорієнтую по цінах. Лимон Майер шістдесят вісім дев'яносто, лайм сто вісімдесят дев'ять гривень, грейпфрут по знижках п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, такої він собі якості, мені здається, сухий буде. Так, і світі сто дев'ять гривень, імбир двісті дев'ятнадцять гривень. Огірки такі гладкі сто шістдесят дев'ять гривень і такі, е, з пиріжками на знижках сто дев'ятнадцять гривень. Напій зігріваючий типу глінтвейну, безалкогольний. А, так, тут з різними смаками. Це типу світлий якийсь, це е, так, е, я розумію, типу як червоного вина, шістдесят дев'ять гривень. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.